Ну що, друзі, рецепт домашнього сиру. Що нам для цього потрібно? шість літрів молока, беремо, підігріваємо його. Коли молочко підігріли, беремо, кидаємо сіль. три столові ложки солі. Розмішали гарно. Починає потихеньку молочко підзакипати. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів оцту, заливаємо і помішуємо його. Воно якраз починає звертатися. Коли гарно молоко звертається, ще нехай воно покипить хвилинок дві-три, щоб гарно сирна маса відділилася від е, сироватки. Потім беремо це саме діло, виливаємо на марлію, гарненько зливаємо всю шапку, все виливати не потрібно, виливаємо там, де є сирочок. Потім беремо це все діло гарно, стряхуємо, скапуємо більш-менш, щоб трошки стекла сироватка. А потім кладемо в друшляк, або можна не в друшляк, або якусь миску рівну. Скручуємо гарно хвостиком, зверху кладемо прес. У нас, наприклад, буде желізний млинець положений. І все, через дві години можна їсти сир.